Отже, продовжимо серію наших відео про налаштування пристроїв Hikvision на macOS. Серед утиліт, які ми ще не розглянули, але які є базові для налаштування пристроїв Hikvision, ми подивимося зараз S A D P Tools та Batch Configuration. Отже, на офіційному сайті в розділі Support, Download Software ми можемо перейти в розділ HiTools. І тут бачимо, є HiTools Delivery, HiTools Designer та інші, інші застосунки, які адаптовані під macOS чи не адаптовані під macOS. Ми всі перевіряли більшість з них, і зараз давайте зосередимось на двох з них: це на S A D P Tools та Batch Configuration. На е, старих машинах, можливо, буде працювати, на нових, як у нас зараз ми перевіряємо, S A D P Mac шістдесят чотири не працює. На жаль, Batch Configuration Mac шістдесят чотири теж не працює, достатньо старі вже застосунки, які не адаптовані під сучасні системи. Отже, залишається використовувати такий цікавий спосіб, це використовувати інсталятори Windows та застосунки Windows, але запускати їх через емулятор на macOS. Бачимо S A D P та Batch Configuration. Зазначаємо, що з офіційного сайту нам варто скачати Batch Configuration за цим посиланням. У нас він вже скачаний. Щодо S A D P Tools, то для S A D P Tools ми будемо використовувати іншу версію, яка точно працює коректно, відповідно через емуляцію. Для цього ми перейдемо на сторінку INFOTECH крапка com крапка ua, розділ «Підтримка», в розділ «Інструкції та мануали» можна не переходити. Зараз бачимо, тут є завантажити програмне забезпечення Hikvision одразу до частих питаннях. Переходимо, також є посилання, за яким можемо завантажити Hikvision якраз з Google диску. У нас вже ці застосунки попередньо скачені, ці посилання будуть надані в описі відео. І тепер останнє, що нам потрібно для того, щоб все запрацювало, це, відповідно, сам емулятор. Будемо використовувати Whisky, який вже теж більше не підтримується, проте наразі працює з тими версіями, що ми вам вказали з офіційного сайту та з нашого сайту S A D P, які можуть використовуватися для налаштування пристроїв Hikvision. Отже, завантажуємо останню версію. Бачимо, у нас з'являється викачане Whisky. Так, відкрити. Як з цим працювати? Давайте перейдемо до налаштувань. Е, перш за все, нам потрібно створити пляшку. Це, відповідно, умовна система, яка буде у нас запускатися на macOS. Обираємо версію Windows, Windows десять. Можемо налаштувати, де буде знаходитися наша пляшка. Назву пляшки давайте змінимо на створимо Hikvision. Створюємо.
Чекаємо, поки налаштування закінчиться, завершиться. Далі будемо вже встановлювати наші програми, які ми можемо використовувати для налаштування камер, відеореєстраторів, домофонії тощо. Отже, бачимо, що у нас закінчилось налашту-, попереднє налаштування. Тепер ми можемо з викачаного встановити, наприклад, давайте встановимо S A D P Tools. Автоматичний дозапуск. Чекаємо, поки зараз у нас емулятор робить пакет застосунку. Бачимо S A D P Tools, погоджуємося. Є деякі проблеми з відображенням в інсталяційному пакеті текстів, проте вони не впливають на подальше використання. Вибираємо мову, не змінюємо налаштування, лишаємо дефолтні, хай буде. Окей. І ми бачимо, що у нас тепер є доступ до наших мережевих пристроїв. Одразу відкривається S A D P Tools, який ми звикли бачити в Windows, навіть так само функції керування вікном, зачиняння вікна, згортання, розгортання також дублюються. Отже, тепер ми можемо взяти на якийсь наш пристрій і його активувати. Нехай це буде у нас камера. D H C P запрацювало. Відповідно, ми побачили нашу підмережу коректно. І за необхідності ми можемо перейти до налаштування нашого пристрою через веб-інтерфейс, наприклад. Проте, давайте спробуємо його налаштувати через, відповідно, Batch Configuration. Для цього встановимо Batch Configuration. Batch Configuration exe. Також запускаємо, погоджуємося, вибираємо моду, мову, інсталюємо пакет. Інсталяцію виконано. Ну, таки запускаємо наш клієнт. Поки можемо закрити Т П. Бачимо, що у нас вже не підтримується. HiTools Delivery каже, що треба встановлювати, проте працюємо з Batch Configuration версією, яка підтримується. Отже, ми бачимо знову наші пристрої, і ми можемо зараз виконати додавання нашого пристрою до Batch Configurator. Додали, і тепер, відповідно, ми можемо вже виконувати якісь налаштування. Одразу зазначаю, що переглянути живу трансляцію у нас не вийде, на жаль, Batch Configuration. Проте прошивка, якісь інші дії, Health Monitoring, скидання до заводських, налаштування будуть доступні.
Ми можемо змінювати все, що нам буде необхідно, при цьому переходити на налаштування. І так далі. Параметри мережі, P два P і так далі. Отже, ми бачимо, що Batch Configuration також працює, ми можемо якимось чином оперувати нашими пристроями, додавати їх, змінювати налаштування та таке інше. Так само, звісно, ми можемо звідси пристрої наші і видаляти. Останнє, що хочу сказати, що хочеться сказати, для зручності можна зробити собі е, закріплені ярлики, для того, щоб можна було швидко запускати дані програми. Як це зробити? Е, відповідно, натискаємо «Закріпити програму», шлях до програми, шукаємо тут Program Files, шість, S A D P, S A D P. Шукаємо exe файл, який у нас є основним виконуючим файлом. Відкрити, закріпити. Робимо оновлення. Так само додаємо Program Files, Batch Configuration, Batch Configuration, Batch Configuration, exe. Закріпити. Оновлюємо і бачимо, що у нас з'являються і S A D P Tools, і Batch Configuration. Далі, для зручності, якщо необхідно якось оперувати нашими пристроями, ми можемо з легкістю викликати застосунок, натиснути два рази на ярлик, зачекати певний час, поки виконується емуляція та запуск програми. І побачимо, що програма відкривається. І ми можемо користуватися повністю всім функціоналом, який буде доступний на Win-, доступний на Windows. Так само ми можемо відкрити S A D P Tools. Теж бачимо наші пристрої. Ніякі додаткові особливі налаштування робити не потрібно, все одразу працює після встановлення і все працює коректно.
Звертаємо увагу, що всі посилання будуть надані внизу в описі під відео. І нагадую, що скачувати S A D P потрібно версію три, зараз покажемо, як називається, три нуль п'ять сім, яка у нас є на сайті, а також в HiTools в розділі на сайті hikvision крапка com ми скачуємо Batch Configuration, який є остання версія три один три три, яка більше не підтримується, він також буде працювати коректно. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.